Сьогодні стало відомо, що французький актор, символ французького кінематографу Ален Делон помер у віці вісімдесяти восьми років. Він був легендою та улюбленцем мільйонів і одним з найбільш відомих акторів минулого сторіччя. У дві тисячі дев'ятнадцятому році актор переніс два інсульти, після чого стан його здоров'я погіршився. І от після цього він хотів добровільно піти з життя за допомогою евтаназії. Про це розповідав його син, який на той момент відмовився проводити процедуру. Наразі смерть Алена Делона підтвердили його діти, які зазначили, що він мирно пішов з життя у своєму будинку у Дусі у Франції, в оточенні трьох дітей та родини. Ну і напередодні ім'я Алена Делона з'явилися у медіа та таблоїдах через скандал, пов'язаний з його доглядальницею та дітьми. Основні події розгорталися навколо претензій його старшого сина Ентоні Делона до жінки на ім'я Хіромі Ролан, яка була помічницею та близькою супутницею Алена Делона після інсульту. Ентоні звинуватив Ролан у жорстокому поводженні з його батьком, заявивши, що вона контролювала Алена Делона, обмежувала його спілкування з родиною та навіть застосувала насильство. Він подав на неї судовий позов, вимагаючи захисту для свого батька. Подейкували, що жінка хотіла одружити на собі актора, щоб отримати у спадок його майно. І в результаті судового розгляду Ролен було заборонено контактувати із Делоном. Невідомо, що з першого дня повномасштабного вторгнення Ален Делон висловлювався на підтримку нашої держави. У дві тисячі двадцять другому році він відвідав посольство України у Франції, брав участь в інтерв'ю з президентом Володимиром Зеленським і зачитав заповіт Тараса Шевченка у французькій адаптації. Давайте почуємо.
Au milieu de la plaine immense, dans mon Ukraine bien-aimée, pour que je voie les champs sans fin, le Dniepr et ses rives abruptes, et que j'entende mugir.